Як згадую екскурсійні поїздки в Польщу, відчуття спокою і безтурботності, гарнесенькі будиночки, характерні для старих міст, наче печиво, різного оздоблення різних кольорів з багатовіковою історією та традиціями. Де я була і що рекомендую? Люблін запрошує познайомитись з історією за допомогою музеїв, пам'ятників, легенд, які приховують вулички, закутки і стіни будинків. Морське око, яке найвідоміше та найбільше в Татрах. Гданськ, морська столиця Польщі, колоритна й кольорова, дахи з червоної черепиці, багато зелені, вузькі будиночки і Балтійське море. Соляна копальня Вілічки, пам'ятка неповторної підземної архітектури та скульптурного мистецтва. Краків з древнім замком Вавель, з головним ринком, де завжди безліч туристів, вирує життя. Хелм – культурний, освітній, економічний осередок Польщі. Невеличкі міста Жешув, Пшемисль, Сандоміж, Замость лишать вас приємні спогади від побаченого. Подорожуймо, збагачуємо свій кругозір.